Вітаю у промову. Іноді ми хибно вважаємо, що нашій мові бракує слів, щоб висловити всі відтінки емоційних значень. Але ж це зовсім не так. Багато російськомовних шукає адекватний переклад слову «застесняться». І слушно, що пропоновані варіанти засоромитися або зашарітися не в усіх ситуаціях доречні. Але ж ми забуваємо про прекрасне дієслово знічуватися, тобто відчувати збентеження, ніяковіти, уходити в стан замішання, конфузитися. А ще можна бентежитися, заминатися, засоромлюватися, тушуватися, шокуватися. А ще дієслово знічуватися означає згинаючись, пригинаючись, зіщулюватися, скорочуватися. Знайоме відчуття, чи не так? Знітитися, тобто зійти на ні, зробитися невидимим. Говоріть українською правильно, впевнено, красиво, не соромтеся, не ніяковійте та не применшуйтеся, тобто не знічуйтеся.